Вітаю вас, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Складіть, будь ласка, долоньки пальчиком до пальчику і повторюйте за мною. Починаємо з великого пальчика. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дуже добре, я вас запрошую на заняття з математики. Отож, починаємо. Погляньте, будь ласка, на екран. Давайте з вами пригадаємо цифри від 1 до 5. Порахуйте, будь ласка, від 1 до 5. Дуже добре. А тепер порахуйте від 5 до 1. Яка цифра стоїть після трійки? Яка цифра стоїть перед двійкою? Яка цифра остання? Яка цифра стоїть між трійкою та п'ятіркою? Молодці. Розгляньте малюнки, будь ласка. Хто, діти, намальований перший? Хто намальований останній? Хто намальований третій? Хто намальований другий? Хто намальований четвертий? Молодці! Розгляньте, будь ласка, геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Чим відрізняється квадрат від прямокутника? У квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника дві сторони довші.
Давайте з вами пограємо у гру. Я буду показувати зображення, малюнки. Якщо це зображення схоже за формою на квадрат, потрібно плеснути в долоньки. Якщо схоже на прямокутник, потупотіти ніжками. Отож, починаємо. Телевізор, вікно, подушка, шоколад, годинник, картина, рушник, дорожній знак, морозиво, печиво. Молодці! Розгляньте малюнки, з яких геометричних фігур складено ялинку. Так, з трикутників та одного прямокутника. Молодці! Розгляньте, будь ласка, будиночок, з яких геометричних фігур складено будинок. З прямокутників, квадратів, трикутника та круга. Молодці! Я запрошую вас до супермаркету. Давайте з вами порівняємо продукти. Де більше огірків? Справа чи зліва? Рахуємо огірки зліва. 1, 2, 3, 4. А тепер порахуємо огірки справа. 1, 2, 3. То де більше? Справа чи зліва? Так, молодці, зліва. Давайте порахуємо та порівняємо помідори. Де більше помідорів? Зліва чи справа? Рахуйте помідори. Зліва скільки? 3. Тепер рахуємо помідори справа.
Скільки справа? 4. Молодці. То де більше? Зліва чи справа? Справа. Молодці. А тепер, будь ласка, самостійно порівняйте, де цибулин більше, з лівої сторони чи з правої. Рахуємо цибулини зліва. А тепер порахуйте цибулини справа. То де більше? Зліва чи справа? Молодці! Я впевнена, що ви впоралися. Рахуємо далі. Порівняйте, будь ласка, кількість шматочків сиру ліворуч та праворуч. Будь ласка, порахуйте шматки ліворуч. Скільки? 3. Правильно. Порахуйте, будь ласка, шматки праворуч. Скільки шматків сиру? Так, 2. Де більше? Ліворуч чи праворуч? Так, молодці. Ліворуч шматків сиру більше. Рахуємо ковбасу. Будь ласка, ліворуч. Скільки шматків ковбаси з лівої сторони? Так, 5. Молодці. Давайте тепер порахуємо шматки ковбаси з правої сторони. Скільки? 3. Молодці. Що більше, 5 шматків чи 3 шматки? Так, звичайно, 5. Тому можна сказати, що з лівої сторони ковбаси більше. Давайте порахуємо з вами рибу. Рахуйте ліворуч. Скільки, діти? 3 рибини. Давайте порахуємо праворуч. Скільки рибинок? Також 3. Що можна сказати про кількість риби?
Що кількість однакова або праворуч стільки ж, скільки і ліворуч, по 3. Молодці! Розгляньте, будь ласка, уважно малюнки та подумайте, яка картинка буде наступною. Сніговик, сніговик, ялинка, сніговик, сніговик, ялинка. Молодці. Розглядаємо далі. Апельсин, цукерка, апельсин, цукерка, апельсин. Так, цукерка, молодці. Продовжуємо рядок. Зелене яблуко, червоне, зелене, червоне, зелене. Наступне яблуко буде якого кольору? Червоне, молодці. Подарунок, подарунок, ялинка. Подарунок, подарунок. Далі. Ялинка, молодці. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Яка ялинка ширша? Зліва чи справа? Яка дівчинка вища? Зліва чи справа? Який будинок нижче? Зліва чи справа? Що важче? Пір'ячко чи яблуко? Молодці, малята, впоралися з завданнями. Сподіваюся, що вам сподобалося. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей. До побачення!